Завершився другий етап проекту «Всеукраїнські шкільні ліги Пліч-опліч» на Рівненщині. Мета – залучити якомога більше дітей до спорту. Стартував він 5 лютого і до березня змагання відбувалися на рівні громад. Участь у проєкті взяли понад 19 тисяч школярів області. Третій районний етап змагань розпочнеться з 5 квітня.
Фактично другий етап у всіх територіальних громадах вже завершено. Останнім видом спорту і останнім видом, який буде завершувати другий етап, це Канонинська територіальна громада. Вони запланували на 31 березня проведення спортивного орієнтування. Найбільш масовим видом спорту, в якому відпрацювало, по-моєму, там понад 560 команд, це був волейбол. Районний етап фактично розпочинається вже з квітня місяця в Сарненському районі.
Звісно, в багатьох школах різний рівень, багатьох там дітей різний рівень, але є дуже цікаві діти. Там, де спілкувався з дітьми, для себе відібрав деяких гравців, яких можна було зараз залучити до тренувань в нашій дитячій спортивній юнацькій школі.